Щоб знала блокнотка.
Вчителько моя.
Стоп, стоп! Ні, ні, не то, стоп.
Вчителько моя.
Стоп!
Та все.
Вітер віє, мете хурделиця, стежка школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вибори пройдуть,
І мене після комісії до армії.
Та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Шановна Валентина Євгенівна, ці слова ми не списали і не присвоїм ні рядка. Їх власноруч ми написали для класного керівника. Сказати хочемо ми, наша рідна, щиро вам дякуємо за мужність і терпіння. Бажаємо любові, щастя, миру, добра та Божого благословіння. Прийшов вже час із вами нам прощатись, та обіцяємо до вас іще прийти. Ми стати справжніми людьми будемо старатись, гідну дорогу обіцяємо віднайти.